Роман Цимбалюк, Цимбалюк, блогер та журналіст, разом із нами на зв'язку. Романе, я тебе вітаю. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Тетяна, привіт всім.
Є нам про що із тобою поговорити, і е, є е, різні заяви лунають ротом Путіна і Піскова, і «Грустна лошадь» так само багато що говорили на цьому тижні. Про це все будемо з тобою говорити, але розпочати я хочу, е, на жаль, з сумної новини. Сумна, тому що е, ця недолюдинка вижила. Нагадаю, що шостого лютого в Москві скоїли замах на генерал-лейтенанта Міноборони Терористичної Федерації Володимира Алексєєва. Невідомий, ну зараз вже відомий, але зараз ми до цього дійдемо, намагався застрелити його на північному заході, а в, біля своєї квартири. Ми вже бачили відео, стріляли йому в спину. А було відомо, що його ввели в штучну кому, і зараз вже пропагандисти пишуть, що навіть вивели його з цієї коми, і, і все окей, і він, на жаль, вижив. Звичайно, що росіяни почали казати, що тут є український слід, на що, до речі, наш міністр Сибіга сказав, що ми ніякої, ніякої причетності до цього не маємо. Російська Еф Ес Бе стверджує, що навіть вже має підозрюваного в своїх руках, в, в, екстрадували з Об'єднаних Арабських Еміратів росіянина Любомира Корбу, нібито стріляв він. Крім того, його співучасницею називають ще й росіянку Зінаїду Серебрицьку, але каже, що вона нібито виїхала в Україну. Власне, про цю всю історію давай ми з цього розпочнімо. Чи ти здивувався, що тут, звичайно, що чекають, шукають український слід?
Ну, вони скрізь його шукають. Коли спалили разом з великою кількістю росіян Крокус Сіті, вони теж його знайшли, хоча всі чудово розуміли, що це просто маячня.
Угу.
І так сталося, <clears throat> що росіяни ведуть таку політику, що знищувати їх бажають не тільки українці, хоча, як на мене, вони підстав набагато, у нас набагато більше. Вся ця історія з генералом Алексєєвим, ну, я просто хочу наголосити, що ми оперуємо тільки російськими джерелами. І коли ми оперуємо тільки російськими джерелами, в цьому немає логіки. Будь-що може бути стопроцентною брехнею. Від того, що в нього стріляли, від того, що він вижив чи не вижив, ну і так далі, і так далі. Вони показують якісь кадри, когось привезли з Дубаї, з Дубая, ну, я не знаю. Тим більше, знову ж таки, як у них цікаво виходить. У них взагалі це громадяни Росії, а потім раз, уроженці, ну, в даному випадку Тернопільської області.
Угу.
Про цю Зінаїду, от вони всі пишуть, вона виїхала в Україну. Ну, я вам хочу сказати, у нас немає жодного сполучення з Російською Федерацією. У нас не вийдеш просто так. Немає ні літаків, ні потягів, машини не їздять, якщо що, тільки, тільки зона бойових дій. Крапка. І тут таких аспектів дуже-дуже багато. Як на мене, Ну, дійсно, це трохи кепсько, що він залишився живий, хоча, хто його знає, може він вийшов, як то кажуть, з гри. Ця людина з точки зору України заслуговувала на смерть, вона веде війну проти нас з чотирнадцятого року. Гіркін – це колишній підлеглий цього Алексєєва із великою вірогідністю не просто підлеглий, він виконував його наказ. А наказ це дав їм Путін вторгнутися в Донецьку область, ну, перед цим в Крим. Так тому тут плакати не треба. Єдине, що якщо ще хтось береться за таку справу, ну, треба стріляти, мабуть, все ж таки в потилицю. Ну, це так, я, я тут не критикую, бо да, на дивані це набагато легше, ніж в реальних бойових і таких умовах.
Угу. На майбутнє.
Ну, це просто такий поклик серця, що люди, які відповідальні за смерть багатьох українських громадян, вони нічого, крім смерті, не заслуговують. Але от якщо підсумувати цю історію, ну вона якась, ну, реальна, чогось тут не вистачає.
Угу.
Якщо українські е, спецслужби працюють, і знову ж таки, це Алексєєв, він абсолютно був легітимною ціллю, то у нас якось, ну, креативненько це робиться. То машина вибухне, то на самокаті він кудись поїде. Ну, як на мене, прикольно так. А тут стріляв, три, три попадання. Насправді, вони ж навіть в, в цьому плані, там дуже різна інформація. Хтось пише, що йому стріляли в груди, хтось пише, що йому стріляли в спину. А зараз остання інформація, що у нього поранення брюшної порожнини і ноги. Ну, не знаю, якби. І це все пишуть росіяни, я не в тому віці, щоб вірити росіянам, якщо чесно.
Рома, я, до речі, це от згадала, та, коли ти справді от говориш про різні, різні версії, я побачила, що ти насправді нагуглив цю новину, що її роз, розмістили задовго до того, як ніби це сталося. Ну, тобто тут теж є певна маніпуляція інформацією, і тут теж це все наштовхує на думку, що в першу чергу ось цей замах, він був потрібен саме російському керівництву.
Ну, вони можуть це обґрунтувати для того, щоб потім кричати на весь світ, що Україна зриває перемовини. Я б на, на, на цей аспект я взагалі би не, не, не реагував. Я не, не впевнений, що у нас перемовини відбуваються, ну, за змістом, як то кажуть, не за формою, а за змістом.
Угу.
Ну і якщо хтось там, особливо з іноземців, буде е, щось там нам розповідати, що не треба вбивати росіян, якщо навіть, не знаю, це ми робили чи не ми, виключати насправді нічого не можна. То ми їм нагадаємо, що вони атакують українські міста ракетами і бомбами незалежно від графіку перемовин. А раз так, то у нас немає жодних обмежень на знищення росіян, які тим більше керують цими операціями. З приводу цієї історії, там дійсно якась дивна історія, ну, от, що в кеші Гугла повідомлення про цього Алексєєва від агентства ТАСС, воно з'явилося на п'ятнадцять годин раніше, ніж сталася сама подія. Мені там технічні фахівці намагались пояснити, що таке можливо, що це нічого не означає. Але я просто до того, що ну все одно ця історія дивна. Вони перші повідомлення, я просто всім нагадаю з цього приводу, вони були такі, що там Ф С Б зупинили замах на цю, цього генерала Алексєєва. А потім з'ясувалося, що він поранений. А потім був, був момент, у них там дві новини одночасно були, що він і поранений в критичному стані, і вони зупинили замах. Тобто, ну, коли одна і та сама історія має два взаємовиключаючих елементи, ну, погодьтеся, що це якби, ну, нелогічно.
Лишає, лишає дуже багато простору для того, щоб щось додумати, вкрутити і перек, і перекрутити до справді питання. А як ти вважаєш, це справді вони можуть використати цю історію для того, щоб зірвати перемовини? Тому що, мені видається, їм зараз нічого не треба вигадувати. З поведінки Сполучених Штатів ми бачимо, що їх все влаштовує. Тобто перемовини так чи інакше поки що ні до чого не приводять, тому я не знаю, чи варто було би їм щось вигадувати. От ти тут більше, дивлячись на цю історію, робиш ставку на те, що це для того, щоб зірвати перемовини, чи все ж таки це можуть бути якісь внутрішньополітичні розбірки або якісь нагадування, що хто тут головний в Росії?
Ну, це ж, цей Володимир Алексєєв, це ж не просто генерал. Те, що його начальник на перемовинах в Абу-Дабі, керівник російської перемовної делегації, це не про що говорить. Не про що не говорить, тому що ГРУ воно велике. Якщо б власне керівника російської делегації в Абу-Дабі взірвали, ну, тоді б можна було сказати, що що ж ви робите, так не можна, це ж посол від Путіна. А це Алексєєв, він взагалі з іншої, він з, ну, насправді з бойового крила ГРУ. Тобто він людина, яка створила Вагнера, Пригожина, ну, мається Вагнера Ч В К і Пригожина як керівника, і інші е, приватні так звані військові компанії, хоча вони, не, вони ніякі не приватні, у них просто така юридична форма, яка насправді в Росії навіть і не передбачена. Тобто, по факту, це ті самі війська спеціального призначення Російської Федерації для використання на різних театрах бойових дій і континентах. Тому, якщо врахувати, що там, просто давайте згадаємо, як було весело, коли Пригожин їхав на Москву, і вони валили російські вертольоти, літаки, і це було так яскраво, і ми раділи за дві команди. Це ж Алексєєв створив цю, ну, не зміг утримати Вагнер під контролем.
Угу.
Можливо, люди, які працюють в конкуруючих організаціях з трьох літер, вони подумали, що таке прощати не можна. Плюс це ж якби, ну, от база всіх таких режимів, як російський, що там іде не просто конкуренція між спецслужбами, а вони, ну, готові один одного рвати. І, а хто сказав, що це не Ф С Б організувало? А Ф С Б ж, вони, у них там є навіть спеціальний департамент там захисту там державного суверенітету і бла-бла-бла, яких, у яких там навіть е, на машинах спеціальні значки є для е, особливо розумних в цій сфері. Для чого це? Для того, щоб берегти, вибачте, дупу Володимира Путіна. А тут така історія. Ну, фактично, це ж їх провал. Можливо, вони подумали, подумали і вирішили, що час розібратися з цим. Тобто тут версій насправді дуже багато. Мені б хотілося, щоб російські генерали вмирали за рішенням, яке ухвалюється в Києві. Як тут, я не знаю.
Угу. Е, говорячи, власне, ось про ці перемовини, е, на якому етапі зараз Росія в них і яку, яке у неї місце зараз в цих перемовинах? Тобто ми бачимо, що ми намагаємося десь, ну, я б сказала, підіграти Дональду Трампу, і ми кажемо, що так, ми готові до перемовин, ми робимо усе можливе. Росія, мені здається, поводиться, поводиться зверху, зверхньо. Чи щось зараз змінилося за цей тиждень? От протягом цього, цього тижня ми, ми зустрічалися в Абу-Дабі, ми говорили, і знову ж таки, нагадаю, переговори, ось цей етап був поділений на політичну і політично-військову частину. Як зараз Москва в них себе бачить?
Да ніяк, вони банально тягнуть час.
Угу.
Тягнуть час, розраховуючи, що відтягнуть цей момент, коли Дональд зрозуміє, і люди, які працюють з ним, що витиратися публічно на глазах американців від того, що виливають на нього росіяни, це якби, ну, може мати наслідки у внутрішній політиці, наприклад. От вони цим і займаються. Вони, причому вони тягнуть час впродовж багатьох раундів. Сама ідея, так, що, що от, я не знаю, в Анкоріджі це їм Трампу нав'язали. Я от згадую, між іншим, коли Трамп виступав тоді в Анкоріджі, він просто вийшов і сказав: пізділ відсутній.
Угу.
І все. А росіяни зараз це подаються таким чином, що вони там домовились про вивід українських військ з Донбасу. Ми, зі свого боку, то такої форми, ну, про таку домовленість ніколи офіційно ніхто не казав з боку американців. Росіяни можуть це вигадати.
Ну, а якщо вони і домовилися, то ми хочемо сказати: Дональд, ти можеш американські війська ввести на Донбас, а потім, потім вивести. А українські війська, вони не підпорядковані тобі. Ну, в принципі, це і так зрозуміло. Тому м, наразі вся ця робота, вона насправді корисна, тому що відбувся обмін, це, ну, тільки заради цього треба було їхати і дивитися на ці піки, пики. Потім що? Вони відпрацьовують а, механізм дотримання за режимом припинення вогню. Ну, це теж треба рано чи пізно зробити. Але м, вони ж зустрічаються там для чого? Щоб просто припинити стріляти, так ці рішення ухвалюються в Москві, ну, можливо, можливо, в Вашингтоні. А, ну, в Києві теж ми можемо ухвалити рішення не бити по Білгороду. Це від нас залежить, да, від рішення Верховного головнокомандуюча.
Угу. Угу. Ну, це так. Добре, після ось цих перемовин ми, до речі, почули, що, можливо, наступний раунд перемовин відбудеться в Сполучених Штатів, на що Пєсков сказав, ні, це не будуть Сполучені Штати. Побачимо, де відбудеться наступний раунд і про що ми домовимося. Якщо, знову ж таки, якщо повернемо своїх людей, це також величезне досягнення нашої перемовної групи, тому що ми цінуємо кожну людину. Я хочу проговорити ще заяву Лаврова. Міністр закордонних справ Терористичної Федерації сказав, що з Росією контактують деякі лідери Європи, вони дзвонять, вони з ними розмовляють і просять не, нікому не говорити про ось ці розмови. Більше того, він сказав, що нібито насправді вони підтримують терористичну федерацію, але публічно своєї позиції не змінюють. Про що це заява? Це спроба, спроба якось перехилити думку, думку суспільства, що Європа все ж таки в цих перемовинах готова поступитися Росії, але знову ж таки, так, коли ми говоримо про Європу, то її за цим столом перемовин немає.
Ну, по-перше, Європа, Європейського Союзу немає, а взагалі це окремі держави, незалежні зі своїми тараканами і перевагами.
Угу. Орбанами.
Так, значить, от хочу ремарку додати. Де будуть перемовини, в Штатах чи не в Штатах, це не важливо. Вони можуть бути у мене на кухні, ці перемовини. Питання, про що це перемовини, або у когось іншого на кухні. Ну, краще у генерала Алексєєва на кухні не збиратися, бо там місце прокляте. От. А зрештою, будь ласка, світ настільки великий, є всі там ці шпіонські місця для зустрічей, які вважають відносно нейтральними, там Стамбул, Белград, да, ну, в общем, було б бажання, як то кажуть. Тому місце тут не важливо. Важливо, що обговорюється. З приводу Лаврова, ну, він, звісно, може щось собі мати на увазі. Але ж, чекайте, у них, по-перше, публічна офіційна позиція така, що вони участі в перемовинах беруть виключно з американцями.
Угу.
Якщо хтось там з європейців позвонив, причому це ж не про Роберта Фіца, вочевидь, мова йде, і не про Віктора Орбана, це тобто ті держави, які на нашому боці, які голосують за Україну в рамках Європейської комісії і так далі, і так далі. Якщо вони е, хочуть комунікувати з росіянами, ну, я не бачу тут проблем насправді, бо там же і ведеться в Європі дискусія, що треба зробити м, посаду уповноваженого по на, спілкуванню з дикарями, тобто з Путіним і командою. Але знову ж таки, функціонал який цей? Тобто до чого це? Ну, е, якщо якісь дипломатичні зусилля прикладаються, ну, це, мабуть, непогано. Я просто хочу сказати, що від цього нічого не змінюється на землі. Що з американцями, за участі американців, що за участі цей, на тому рівні, як було заявлено, європейців. Нагадаю, що з Юрієм Ушаковим на зустріч приїжджав помічник з питань безпеки Еммануеля Макрона пан Бон.
Угу.
Ну і що? Ми щось втратили від цього? Здається, ні. Наскільки я розумію, то росіяни просто розкатали свою губу і робили вигляд, що а, поки по Москві не прилітає, нам все одно, що там відбувається. Ми не змінимо свою позицію. Ну, це ж представник Європи. Там а, є, є ідеї зробити уповноваженим з цих питань а, колишнього президента Фінляндії, ну, тобто досвідченого, вочевидь, і державного, і політичного, і дипломатичного діяча. Ну, добре, якщо так буде, я в цьому не бачу небезпеки. Те, що Лавров хоче сказати, що вони виходять з е, ізоляції якоїсь, ну, це реальна заслуга Дональда Трампа. Тут він багато чого зробив, без, без спору.
А тут тобі не здається, що от якщо ми говоримо про те, що вони натякають, що виходять з ізоляції, та що вони видають бажане за, за дійсне? Може бути?
Ну, Раша як була обкладена в тих місцях, де вона обкладена, так тут ніяких змін немає. Я взагалі не вважаю, що сам факт контактів, контакти зі всіма проводяться. Ізраїль через посередників контактує з Хамасом, якщо що, якщо хтось не знав. А потім вони намагаються їх знищити місцями, у них це вдається.
Угу.
А Сполучені Штати контактують з Іраном, от у них там постійні повідомлення, що мали б зустрітись в Омані, але щось пішло не так, щось там перенесли. Я до того, що сам факт оцих перемовин, ну, як то кажуть, Поговорити це не, не означає домовитись. А тому, якщо ми говоримо про ізоляцію, як на мене, набагато цікавіша ця історія з постачанням озброєння нам. Ну, треба додати так, ми ж українці в недостатній кількості.
Так.
Санкційний тиск, ми як українці, недостатній. Але для росіян це історія болюча, навіть ну, цей от наш американський президент. Раз він трошечки Індію накрутив в інший бік, і для росіян це вже реальна проблема. А, тобто сказати, що не треба вести перемовини, між іншим, росіяни дуже ображаються на американців, що от вони ухвалюють рішення проти російської нафти. І кажуть, що ну, це не по-партнерськи, ми ж вам пропонуємо тут всі родовища наші, продаємо Росію і так далі, і так далі. Ну, просто є до того, що дипломатія, вона не чорно-біла, да. Це все багато відтінків коричневого, кровавого, потім знову коричневого.
Це правда. Угу. Ром, хочу, знаєш, на останок у нас лишилося дві хвилини, хочу на бантик, те, те як називається в це в новинарів, дати ще ось яку новину. Відверто кажучи, це така приємна новина. Коміку Нурлану Сабурову заборонили в'їзд до Росії на п'ятдесят років. Ми пам'ятаємо цього стендап-коміка із Казахстана. У нього насправді нерухомість вже в, десь під Москвою. Діти, я читала, ходять в школу у Москві, і все у нього було добре. Але він, по-перше, допомагав так званому С В О. Він висміював, я думаю, ти пам'ятаєш ось цей епізод, коли вийшла українка до нього на концерті у сукні, яке було обляпано кров'ю українських дітей, він запитав, чи це не місячні. І е, він, ну, з одного боку, він підігрував Російській Федерації, так, і допомагав С В О, а тут кілька разів невдало, невдало пожартував, і його на п'ятдесят років не пускають. Я зараз дивлюся на реакцію, мене дуже веселить реакція саме росіян, тому що вони першими жирають того, кого любили. Ось, але я ще читала таку історію, що нібито він відмовився співпрацювати з Еф Ес Бе. Як тобі ця вся історія з, з, з Нурланом цим?
Я просто додам, що так само вони будуть кидати лайно і в, в Путіна, коли його з, з цієї сторони стягнуть за ногу чи за шию.
Угу.
Бажано, мабуть, все ж таки за шию. Це взагалі ця історія про дресирування. Тобто вони от всіх всіх співаків, співачок, тих, хто ходять в, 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 заходять не в ту двері, вони їм демонструють, що а, будь-які сумніви щодо ведення війни, вони недопустимі. Він же там намагався місцями балансувати.
Так, так.
А тепер все, тепер от всім показали, що за а, сумніви в частині мудрості Путіна, цю собаку просто викидають за борт. Ну, його викинули. З приводу нерухомості, ну, не треба бути дебілом, не купуйте нерухомість в Росії, все у вас буде гаразд. Це я так.
Найближчим часом і взагалі.
Да.
Рома, дякую, дякую тобі дуже. Знаєш, тут, тут би я додала: "Родина тебя бросить, сынок, всегда", говорячи про Російську Федерацію. Роман Цимбалюк був разом із нами на зв'язку.